Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Мілевський обізвав Ваната клоуном. УАФ заборонила Мудрику виступати за збірну України. Екс-тренер збірної України звернувся до Ахметова щодо звільнення Пушича. Український воротар підписав контракт з іспанським клубом. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат у коментарі ютуб каналу «В Динамо» розповів жарт, який дуже не сподобався Артему Мілевському. двадцятидвохрічний футболіст пожартував, що відстань від стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського до найближчого караоке-бару дорівнює мілі, натякаючи на гучне минуле Мілевського. Артем не оцінив почуття гумору Ваната і різко відповів: «Ванат занадто рано жартує, клоун, сюди подивися, очки хоча б не беріть, позоріща», написав Мілевський на своїй сторінці в Інстаграм, додавши до посту скріншоти зі статистикою своїх голів у матчах проти Шахтаря, європейських грандів у Лізі чемпіонів та московського «Спартака». Нагадуємо, «Динамо» цього року у Лізі Європи програло всі шість матчів групового етапу і займає останнє місце, залишаючись єдиною командою, яка не набрала жодного очка. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Спортивний юрист Кетрін Форшоу розповіла про те, як можуть розвиватися події в разі, якщо позитивний допінг-тест Михайла Мудрика, який він здавав після одного з листопадових матчів збірної України, підтвердиться і футболіста буде дискваліфіковано. Чотирирічна дискваліфікація є стандартом для порушення спортсменом антидопінгових правил, але якщо є добровільне визнання провини, це може працювати на користь спортсмена і скоротити термін покарання. Це має бути зроблено протягом двадцяти днів з моменту пред'явлення обвинувачення. Спочатку будь-яка апеляція буде розглядатися антидопінговим трибуналом Федерації футболу Англії. Вони винесуть рішення у справі, але в правилах також є можливість передати апеляцію до Вищого суду. І ось тут в справу вступає спортивний арбітражний суд. Після того, як ви вичерпали внутрішні можливості, є можливість піти далі по ланцюжку, щоб спробувати пом'якшити або скасувати заборону. Якщо будуть санкції, восьмирічний контракт Мудрика може стати проблемою. Залежно від умов трудового договору, Челсі може розглянути можливість розірвання. Вони безумовно розглянуть витрати, пов'язані з його відсутністю в грі на чотири роки. Це значний період. І якщо Мудрику висунуть звинувачення і дискваліфікацію, я думаю, Челсі може спробувати подати позов проти Української футбольної асоціації. Іноді в таких випадках замішані представники спортсменів, тому можуть бути наслідки для інших організацій або осіб, яких Челсі може спробувати притягнути до відповідальності. Я думаю, що якщо Мудрик отримує навіть дворічну дискваліфікацію, Челсі захоче розірвати з ним контракт. Я не можу уявити, що Челсі просто сидітиме, склавши руки, і дозволятиме забороні йти своєю чергою.
Те, що Мудрик здавав допінг-тест у своїй збірній, означає, що Українська футбольна асоціація може також спробувати вжити заходів, у разі якщо будуть санкції. Це також підпадає під юрисдикцію УЄФА, ФІФА, тому можуть бути ширші наслідки. Українська футбольна асоціація може сказати Мудрику: тобі заборонено коли-небудь виступати за збірну, тож це не просто питання того, які наслідки будуть для Челсі, сказала Форшоу в інтерв'ю Give Me Sport. Дякую всім за вашу активність. Ось правильні відповіді на попередні питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. За який клуб Андрій Лунін дебютував на професійному рівні? Карпати, Зоря, Дніпро чи Шахтар? Легендарний тренер національної збірної України Йожеф Сабо звернувся до президента донецького «Шахтаря» Ріната Ахметова. Фахівець просить функціонера звільнити Маріна Пушича з посади головного тренера гірників через незадовільні результати. Ахметов має звільнити Пушича взимку. Така моя думка. Немає результату, на який сподівався президент «Шахтаря». Отже, призначення Пушича на посаду головного тренера було помилкою, розповів Сабо. У нинішньому сезоні донецький «Шахтар» посідає третю сходинку турнірної таблиці української прем'єр-ліги, маючи у своєму активі тридцять три турнірних пункти після шістнадцяти зіграних матчів. Український воротар Ян Журавський прокоментував свій перехід в іспанський Бетіс. Надзвичайно щасливий підписати перший професійний контракт. Я цілеспрямовано йшов до цієї мети – грати в іспанській лізі. Я щиро вдячний своїм батькам, вони мені дуже допомагали у важкі хвилини, завжди підтримували. Цей крок для мене надзвичайно важливий. День підписання угоди я запам'ятаю назавжди. Також хотів би висловити слова вдячності моїм тренерам, які завжди допомагали мені під час футбольного шляху та ділилися важливими порадами, сказав Журавський в коментарі телеграм-каналу legionnaires крапка ю а. Нападник японської Авіспа Фукуока Захеді Табар Шахаб, контракт якого належить Луганській Зорі, може залишитися в Японії. Шахаб наразі грає за Авіспу Фукуоку на правах оренди і, за даними телеграм-каналу Inside U P L, не планує повертатися до України. Контракт іранця з Зорею дійсно до літа двадцять шостого року. Авіспа Фукуока розглядає можливість продовження оренди або викупу його контракту. У сезоні двадцять три двадцять чотири Шахаб зіграв тридцять чотири матчі за японський клуб, забив одинадцять голів і зробив чотири результативні передачі. Раніше перейшовши до Зорі у лютому двадцять першого, нападник взяв участь у тридцяти дев'яти матчах, за які забив дванадцять м'ячів та віддав п'ять асистів. Житомирське Полісся зацікавлене в підписанні півзахисника турецького Іскендерунспора Мехмета Маніша, повідомляє Альт Ліглер. За інформацією джерела, клуб уже зробив пропозицію щодо трансферу двадцятитрьохрічного вінгера і наразі тривають переговори. Маніш – вихованець швейцарського Базеля. У липні двадцять другого року він перейшов у Белінцону, де провів півтора сезону, а у лютому двадцять четвертого став гравцем Реперсвільйона. Влітку того ж року приєднався до Іскендерунспора.
У сезоні двадцять три двадцять чотири Маніш зіграв сімнадцять матчів за турецький клуб, у яких віддав шістнадцять асистів. Гравець викликався до збірної Швейцарії Ю шістнадцять, але дебют так і не відбувся. У підсумку він прийняв запрошення від Туреччини, за яку провів три матчі в складі команди Ю дев'ятнадцять. Трансфермаркет оцінює футболіста в сто п'ятдесят тисяч євро. Черкаське Л Н З планує перший трансфер під керівництвом нового головного тренера Романа Григорчука. Журналіст Ерсан Сердал повідомив у Твіттер, що клуб зробив офіційну пропозицію турецькому Шанлі Урфаспору щодо придбання малійського атакувального півзахисника Алі Мале за шістсот тисяч євро. Джерело також зазначає, що двадцятишестирічним футболістом цікавилися турецькі клуби Еюп Спор, Касим Паша, Газіантеп, Амедспор. Нападник Кривбаса Денис Устименко може перейти до лівого берега, повідомляє ю ей Футбол. Головний тренер криворіжців Юрій Вернидуб не бачить форварда в основному складі. Останні півроку двадцятип'ятирічний гравець провів в оренді в Карпатах, де в чотирнадцяти матчах відзначився лише одним голом і одним асистом. Устименко вихованець донецького «Металурга», грав за «Сталь» і Олександрію. У двадцять другому році приєднався до Кривбаса на правах вільного агента. У двадцять четвертому році був орендований Минаєм, а згодом Карпатами. Контракт із Кривбасом чинний до літа двадцять п'ятого року. Гравець ставав чемпіоном світу Ю двадцять у складі збірної України під керівництвом Олександра Петракова. Трансфермаркет оцінює Устименка в триста п'ятдесят тисяч євро. На зимову перерву лівий берег вийшов на тринадцятій позиції в таблиці, маючи шістнадцять очок. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.